Іноді мене питають люди: пастори, як часто треба відвідувати церкву протягом року? Відповідь проста – за покликом серця. Але якщо серце кличе двічі на рік, на Різдво і Великдень, або не кличе зовсім, що робити? Тоді відвідуйте богослужіння кожної неділі. Чому? Щоб отримати Боже благословіння, щоб більше пізнати Бога і щоб ті істини, які ви почуєте, змінювали ваше життя на краще. Тож шукайте Бога, відвідуйте церкву.
Всіх поздравляємо зі світлим святом Воскресіння. Для мене свято Воскресіння – це свято змін. Я хотів би вам побажати, щоб у вашому житті завжди були тільки добрі зміни, позитивні зміни, щоб добро завжди перемагало зло. Поздравляємо, хай вас всіх Бог благословить.
Запрошуємо вас на ранкове святкове богослужіння на 10 годину ранку. Христос Воскрес!
Воістину воскрес!